Як вирівняти відкос? Самий простий та самий дієвий метод. Ось прикрутив правило. З цієї сторони ще не прикрутив. Так, тут є готово. Для початку беру ось такий кусок правила, забив кусок деревини, закрутив саморіза вже під потрібен мені розмір. Що я роблю? Беру, зажимаю раз, два, витягую палець, звідси воно виходить легесенько, перед цим відкриваю вікно. Дивимося. Вікно відкрив. Нажимаємо раз, два. Палець донизу. Він вийшов, вікно на себе. Положив. Все. Чудово. Вийшло. Тепер відкручую тут, відкручую тут, тут, точно так же тут. І ось саморіз під потрібний мені розмір. Тут точно так же. Все. Нічого воно не драпає, переживати не потрібно. Тут точно так же. Виставляємо спочатку ось так, знімаємо більший шар. Зараз покажу. І коли рівніше, вже більш детальніше вирівнюємо. Як робити з другої сторони, зараз показую, щоб не перекручувати даний розмір, бо тут вже можна подерти. Перекручувати, гратися. Ось покажу, як роблю я. Тут беру шпатель, тепер обережно вставляю, проходжу його. Робіть це не поспішаючи. Беру ще один шпатель.
Все. Тут вийшло. Тут точно так же виставляю, тут потрібен наклон. Тут входить в такий направляючий. І можна собі, ось, як можна бачити, не боятися, нічого не, не дерете, нічого не пошкоджується. Ось так. Коли вже основний слой накинули, підрівняв таким шпателем. Якщо ви робите це перший раз, то лучше наклеїти скотч, але якщо ні, накидали, легенько тряпочкою витерли, щоб не заважало, не подерлось. І зараз ось беремо, прижимаю. Тут цей край я приклав, тут постійно буде. Тут виставляю я до шапочкою. Спочатку йду легенько, чуть-чуть з нахилом. Лишнє забрав. Якщо забагато, чуть легенький уклончик лишнього забрали. Тут обов'язково шапка впирається, і тут тримаємо горизонтально. Ось так шар за шаром. Ось так. Потім це лишнє, як підсохне, легенько підрівняти і викинути. Ось таким методом, відповідно, і другу сторону. Нічого важкого немає.